Я неймовірно щасливо обрала свій фах. І горджуся ним, і люблю його до останніх своїх днів. Я там зустріла Німчука, і доля нас звела на один курс, бо лише один був, було 25 чоловік, і навіть у підгрупі. І я з ним дихала одним повітрям. Яка в нас була група? Університет не пам'ятає такої. У нас було 25 чоловік, і якщо хтось би мав трійку, стипендію не давали. А всі були від землі діти, студенти, від колгоспної землі. І голодували. І з нами Німчук голодував. І одягали полотняні тапочки і так ходили. У Василя був один піджак, а штанці інші. Він ніколи, ніколи не вивищувався перед нами, а розум був недосягаємий. І я не ставила собі за мету те, що не раз ставила, що я наздожену його. І я його не можна було. За 5 років він вивчив п'ять великих мов. Добирався і до китайської, читав газету китайську. А такі, як ми, наприклад, такі мови, як, наприклад, хорватську ми вивчали, словацьку чи чеську, він розмовляв з викладачем. А прийшов, ми казали, наш Вася прийшов вже німцем. І з викладачем розмовляв по-німецьки. Разом з тим, таким чином у нас за 5 років ніхто не мав трійки. І ми всі одержували стипендію. Декілька було повишених, а він мав ленінську стипендію. Де була біда, він там залатував оту біду, допомагав, пояснював. Якщо нашу групу я бачу ключем пташиним, то він був вожаком у всьому. І в порадах. Усіх любив, і всі його любили. Я не можу сказати, хто більше, хто менше. Усі його любили. І все життя ми ним гордилися, як він ріс, як великий науковець. Я його називаю Хай хто як хоче розшифрує закарпатським киянином і київським закарпатцем. Він ніколи не відривався від рідної землі, яка його народила, від рідних батьків, простеньких селян. І в цьому, може, велика його заслуга перед народом, перед Україною. Бо цінують тільки того, хто не забуває ото джерельце, звідки першу воду пив. Він такий, я горджуся ним, і не тільки я. У нас була хлопчача група. У нас було більше хлопців. Він мав хороших друзів. Найбільшим другом його і моєю великою симпатією був Семен Поляк. Оцей музей під відкритим небом – це пам'ятка Полякові Семену, то він його основав. Ми дружили красиво, вся група. Хлопці у нас були дуже... Піпаш Юрій подарував мені книжку, що написав. Кейпаза, яка симпатизувала Василеві усі роки. Ну, а доля склалася, що вийшла заміж за великого патріота, який коли помер недавно, минулого року, то прапором України його накрили, Петричко. Ряшко Андрій у Москві домігся того, що там є пам'ятник великому Шевченкові. Софілканич Вася, Софілканич був і директором школи, і був незмінним нашим старостою 5 років. Старостою. Цей був науковим вожаком, а він був старостою. У нас керували групою хлопці. От тому і була дуже сильна група.